Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Audi Q три дві тисячі вісімнадцятого року випуску з бензиновим двохлітровим двигуном з автоматичною коробкою передач на передньому приводі. Авто приїхало зі Штатів у дві тисячі двадцять третьому році та має лише одного власника в Україні. По комплектації у нас S-Line, зовнішній і внутрішній пакет, безключовий доступ, чорний шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі усіх вікон, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, панорамний дах. Задній ряд сидінь у нас в дуже гарному стані. На автомобіль встановлені вісімнадцять легкосплавні диски на літній резині. Також є парктроники, камера заднього виду, електропривід багажного відділення. Заявленого пробігу на автомобілі сто одна тисяча кілометрів. Придбати ви зможете за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Ціна на даний автомобіль буде складати вісімнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Він буде доступний в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.